Дозвольте запросити до слова представника, власне, першого заступника Державного фонду сприяння місцевого самоврядування в Україні Олену Анатоліївну Тертишну, кандидата економічних наук. Це абсолютно не випадково, бо, власне, і самі Розумовські зустрічі начебто прив'язані до Дня місцевого самоврядування в Україні. Ну, ми знаходимося з вами в Центрі підвищення кваліфікації. І у нас, до речі, зараз на зв'язку знаходяться інші центри підвищення кваліфікації по веб-зв'язку. Отже, тема: напрямі співпраці Державного фонду сприяння місцевого самоврядування в Україні та центрів підвищення кваліфікації кадрів.
Дякую, Володимиру Миколайовичу, за запрошення щодо організації розумовських читань, а також щодо участі в них. Державний фонд сприяння місцевого самоврядування в Україні не випадково бере участь у розумовських читаннях, і я вже звернула увагу на нашому екрані про те, що нас слухають інші центри перепідготовки підвищення кваліфікації. Приємно було бачити колег, з якими ми активно співпрацюємо в тих питаннях, які торкаються насамперед розвитку місцевого самоврядування в Україні. Якщо говорити про заходи, які реалізує Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню в Україні, треба відмітити насамперед першу нашу основну складову. Ми є допоміжним органом Президента України. Державний фонд сприяння місцевого самоврядування в Україні існує 20 років з часу створення проголошення незалежної України. Була утворена інституція, яка покликана сприяти питанням розвитку місцевого самоврядування. І це не випадковий крок, і це не випадкове рішення керівництва держави, яке підтримується на протязі усіх часів розвитку нашої незалежної України. От тільки що прозвучали два надзвичайно цікавих доповіді. Одна доповідь Олександра Любомировича торкнулася сьогодення і історії нашої з вами професійної діяльності у викладі законодавчої бази. Інша доповідь торкнулася питань історичного розвитку державної служби як такої на теренах колишніх земель, до яких входила Україна як частина держави. Я хочу звернути увагу, що у всіх цих питаннях місцеве самоврядування і всіх історичних віхах місцеве самоврядування як інституція була найближчою до населення. От давайте навіть зараз звернемо увагу на і, ну, скажімо, приблизному кількісному виразі, порахуйте самі, скільки ми маємо сьогодні центральних органів виконавчої влади, Місцевих державних адміністрацій, скільки ми маємо органів місцевого самоврядування. Питома вага органів місцевого самоврядування як організації самоврядної влади на місцях набагато більша. Але які основи роботи, які умови роботи, яка відповідальність? На жаль, на сьогодні поки що вона нагадує оту нашу українську приказку: «Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже». Те, що створюється на центральному рівні, реалізовується органами місцевого самоврядування на місцях і, по великому рахунку, не завжди в тих оптимальних умовах, в яких має це бути. Саме тому президентом України сьогодні поставлено ряд доручень, в тому числі і Державному фонду, стосовно формування тих механізмів, державних механізмів, які змогли б задовільнити питання розвитку місцевого самоврядування в загальному контексті реформ. Тільки що перед нашою конференцією мене про інтерв'ю <laughs> задали декілька запитань представники обласного радіо. І запитання, яке просто мене вразило: коли ж нарешті почнеться реформа місцевого самоврядування? Я не випадково зараз зупиняюся на цьому слайді. Не може бути окремо взятої реформи. Місцеве самоврядування знаходиться уже давно в контексті тих реформ, які реалізуються в країні. Бо органи місцевого самоврядування відповідають за розвиток соціальної сфери, житлово-комунального господарства, земельні відносини і так далі. Тому не можна говорити, що вони поза межами тих модернізаційних змін, які відбуваються в державі. Питання, чому ми говоримо про успішність і неуспішність окремих напрямків цих реформ? Я, власне, вже давно винайшла свою формулу реформи. Реформа приречена на успіх. Її неуспішність залежить від людини. Тому наразі Державний фонд сприяння людини, яка її виконує і яка включена до її виконання. Тому наразі Державний фонд сприяння місцевого самоврядування в Україні пропонує центрам перепідготовки і підвищення кваліфікації, прошу наступний слайд, ті питання, які на сьогодні ми вважаємо за необхідне для опрацювання спільно. Ну, по-перше, проект концепції реформування місцевого самоврядування в Україні як концептуальний документ, який наразі опрацьовується, уже опрацьований урядом і опрацьовується в адміністрації президента, це той документ, який для нас сьогодні потребує об'єднання теорії і практики в напрямі максимального роз'яснення і донесення не лише посадовим особам місцевого самоврядування, не лише державним службовцям, не лише громадянам нашої країни, а і всім, хто по великому рахунку бере на себе відповідальність за день сьогоднішній і за день завтрашній. Ми вважаємо, що інформаційна, роз'яснювальна і просвітницька робота, підготовка спікерів, які мають максимально донести шляхи, методи, способи реалізації цієї реформи для того, щоб Рухатися вірним шляхом, адже від слова і від вірності слова залежить дуже багато. Тому перша пропозиція – це формування на базі центрів перепідготовки і підвищення кваліфікації такої єдиної державницької інформаційно-роз'яснювальної платформи стосовно напрямів реалізації концепції реформування місцевого самоврядування. Прошу наступний слайд. Які пріоритети в цьому питанні ми передбачаємо для себе? Ну, по-перше, співпраця з центрами перепідготовки і підвищення кваліфікації в питаннях законодавчого забезпечення умов ефективного розвитку територіальних громад. Центри перепідготовки і підвищення кваліфікації сьогодні демонструють надзвичайно потужні науково-дослідницькі роботи, які торкаються різних напрямів професійної діяльності державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Ми пропонуємо залучитися ще й до напрямів реалізації державної політики в сфері реформування місцевого самоврядування. Ми пропонуємо центрам перепідготовки і підвищення кваліфікації об'єднатися в напрямах зміцнення матеріальної і фінансової основи місцевого самоврядування шляхом проведення спільних конференцій, семінарів. Сьогоднішнє Розумовське читання – це знову ж таки та платформа, яка дозволяє в різному плані, з різних джерел і за різними темами все-таки напрацьовувати ті питання, які дотичні до цих напрямів. Ми плануємо спільно з центрами перепідготовки підвищення кваліфікації місцевого самоврядування сформувати навчальний пул тренінгів, лекцій, навчальних курсів, які б максимально сприяли підготовці посадових осіб місцевого самоврядування і державних службовців до реалізації напрямів майбутньої реформи. Ну і, звичайно, формування того корпусу державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування, в чому ми зацікавлені, який би зміг реалізувати ці реформи. Ще раз повторюю, кожна реформа приречена на успіх, її неуспішність залежить від людини. Прошу наступний слайд. В цьому плані пріоритетні напрями нашої взаємодії мають бути об'єднані навколо модернізації системи професійного навчання, а також навколо тих програм, які сьогодні формуються центрами перепідготовки і підвищення кваліфікації. Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню в Україні на сьогодні розробив унікальну дистанційну платформу підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування і депутатів місцевих рад за напрямом управління проектами місцевого і регіонального розвитку. Це не випадкова тема для Державного фонду. Державний фонд 10 років поспіль проводить всеукраїнський конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування.
Пишуть ці проекти на сьогодні з 12 тисяч посадових осіб органів місцевого самоврядування лише 800. Це велика кількість? Звичайно, ні. Але вже те, що 800 органів місцевого самоврядування зважилися розробити в проектний спосіб, як сьогодні вимагає краща європейська практика, вирішення тієї чи іншої проблеми на місцях, сформували цей проект, подали його на конкурс, відповідно саме таким чином залучили інвестиції, для нас є достатньо доказовою і обґрунтованою умовою формування навколо конкурсу цілого наукового супроводу, який буде складатися не лише з науково-дослідницьких робіт, але і з навчальних програм, які дозволять більш якісніше готувати проекти не лише на всеукраїнський конкурс, а й на інші донорські платформи, які сьогодні пропонуються в Україні. Прошу наступний слайд. Мета конкурсу, про який я говорила, це відбір кращих практик розвитку місцевого самоврядування. В чому його особливість? А особливість в тому, прошу наступний слайд, що органи місцевого самоврядування, подаючи проекти на конкурс, об'єднуються разом з територіальними громадами. Ми активно просуваємо конкурс по територіях, проводимо семінари, можливо, хтось із вас був на наших інформаційно-роз'яснювальних семінарів. Ми переконуємо органи місцевого самоврядування в пріоритетності цього напрямку роботи. Адже тоді, коли люди довіряють владі, результат, як правило, завжди кращий, кращий, набагато кращий. Тому, написавши проект за підтримки громади, виконавши його за підтримки держави, органи місцевого самоврядування отримують величезний ефект. Вони отримують довіру своїх виборців і вони вирішують ту проблему, яка є пріоритетною для відповідної території. Прошу наступний слайд. В рамках конкурсу сьогодні ми сформували надзвичайно велике експертне консультаційне середовище, і тому наступна пропозиція, яку ми пропонуємо центрам перепідготовки і підвищення кваліфікації, це залучення до організації проведення конкурсу як в якості наших тренерів, т'юторів, так і в якості викладачів. От коли ми починали з вами працювати, поруч з картинкою Чернігівського центру була картинка Кримського центру перепідготовки і підвищення кваліфікації. В Кримському центрі перепідготовки і підвищення кваліфікації працює наш тренер, керівник відділу Айрапетян Віталій, який не лише бере участь у дистанційному навчанні як фасилітатор, а й проводить окремі заходи в рамках всеукраїнського конкурсу, працюючи спільно з асоціаціями місцевого самоврядування. Для нас це надзвичайно важливо, тому що та педагогічна майстерність, яка є у викладачів центрів перепідготовки і підвищення кваліфікації, звичайно, вона лише удосконалює сам процес роботи з органами місцевого самоврядування в рамках конкурсу. Прошу наступний слайд. Результати нашої роботи очевидні. Ось вони на цьому слайді.
3 роки фонд очолює голова Державного фонду Сергій Валерійович Маліков. І саме за ці 3 роки зверніть увагу, наскільки змінилася динаміка подачі проєктів на конкурс серед органів місцевого самоврядування. Це наша активна позиція, дійсно, щодо просування конкурсу. А також збільшилася і кількість проєктів, які сьогодні підтримуються державою. Прошу наступний слайд. По великому рахунку, от таке поєднання кількісних і якісних показників на сьогодні зумовило активізацію органів місцевого самоврядування щодо участі в всеукраїнському конкурсі шляхом написання проекту. А це величезна робота, яка впливає на їхній професійний розвиток. Зверніть увагу, ми маємо на сьогодні в рамках конкурсу проекти з кожного регіону України. Немає жодного регіону, органи місцевого самоврядування якого не були б залучені до участі в конкурсу шляхом написання проєктів, розробки відповідних проєктних пропозицій, формуванням команд навколо цих проєктів. Звичайно, є регіони-лідери, такі як Дніпропетровськ, такі як Луганськ, Донецьк, Вінниця. Але разом з тим я вважаю, що загальна картина участі в конкурсу достатньо позитивна для того, щоб цей напрям був інкорпорований в систему професійного навчання посадових осіб місцевого самоврядування і, що головне, депутатів місцевих рад. Адже, якщо чесно, система навчання, система підвищення кваліфікації сьогодні охоплює лише тих депутатів, які знаходяться на роботі в органах влади. Прошу наступний слайд. Ось ця платформа, про яку я вела мову. Дистанційний курс навчання за темою управління проектами місцевого регіонального розвитку. Він розроблений на основі платформи Moodle і сьогодні в Google названий як «Спільнота інновацій. Практики місцевого самоврядування». Прошу наступний слайд. Ми плануємо, і вже в цьому році ця робота розпочалася, ми заключили цю угоду. У лютому місяці ми будемо пілотувати додаток до цієї платформи. Це буде онлайнова система подачі проєктів, тобто органам місцевого самоврядування вже не потрібно буде в паперовому вигляді надсилати чи привозити їх до Державного фонду, формувати в нас величезні архіви. Ми плануємо запустити онлайнову систему розробки, подачі, оцінювання, експертизи і, що найголовне, моніторингу реалізації проєктів. А це означає, що ті 249 проєктів, які перемогли в цьому році і будуть реалізовуватися в наступному році за підтримки держави в об'ємі 47 мільйонів гривень, будуть прозорими для реалізації для кожного громадянина тієї чи іншої територіальної громади і інших регіонів. Це означає, що кращі практики знову ж таки стануть безпосередньо навчальною платформою для органів місцевого самоврядування, і не треба буде заново винаходити велосипед, коли цей велосипед уже поїхав у Чернігівській області, то Київська область може просто-напросто, вивчивши цю практику, її запровадити. Прошу наступний слайд.
Ще одне питання, яке ми пропонуємо органам місцевого самоврядування, а також центрам перепідготовки і підвищення кваліфікації і державним службовцям в тому числі, це об'єднатися навколо нашого видання. Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню в Україні в минулому році заснував своє видання «Місцеве самоврядування та регіональний розвиток в Україні», який на сьогодні стає хорошою комунікаційною площадкою для презентації ідей розвитку місцевого самоврядування, презентації кращих практик, напрацювань. Ми запрошуємо вас до друку в цьому журналі і безпосередньо для центрів перепідготовки і підвищення кваліфікації редакційна колегія в наступному році планує виокремити окремий розділ. Більше того, ми подаємо журнал як фахове видання і зараз працюємо з Міністерством освіти над цим питанням, з тим, щоб сприяти професійному розвитку державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Прошу наступний слайд. Журнал включено до каталогу передплатних видань. Ми всі реквізити журналу залишаємо в центрі. Прошу наступний слайд. І основне, хочу звернути вашу увагу, що Державний фонд завжди відкритий до контактів. Нам приємно працювати з партнерами, і чим їх більше, тим кращі наші напрямки роботи, бо ми маємо своїх не лише симпатиків, ми маємо наших надійних друзів. Нам надзвичайно приємно, що Розумовські зустрічі об'єднали в собі 8 партнерів і ось таку велику кількість учасників, яка сьогодні сидить не лише в цьому залі, а й в інших регіонах України засобами відеотрансляції. Спасибі.